Настя, а ну дивись, вроді би все включила. Вроді би все включила.
Все добре, так.
Хлопчики, давайте, давайте!
Ніка Крихівці, ліцей-Вікторія.
Артем! Артем, ти зліва граєш.
Давайте, хлопці, підтримуйте нашу команду.
Є. Влад, сердець! Центр. Зліва, зліва, тільки ближче сюди.
Ми виграли.
Так, у нас зараз е, готується поєдинок на паралельному полі між командами Бого та ен еф ка Калуш. І матч за Золотої ліги за перше-друге місце. Команда Вікторія у нас зустрічається з командою Ніка Крихівці. Це матч Золотої ліги, в якому визначиться переможець та володар срібних нагород в нашій Золотій лізі. Тут нас сьогодні у ес ем те Богородчани на нашому турнірі World Cup, який проводиться традиційно за сприяння парку історії землі, а також будівельної компанії «Благо».
Дай туди, дай! Дай туди, Влад, дай! Пішов! Дай головою! Борис!
Добре, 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 добре. Давай, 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 давай. Владику. Ну. Добрий день. Ми якраз граємо за перше, друге місце. Зараз передзвоню. У Богородчанах.
Молодці.
Бодя! Ну, тримаєм!
Зараз, зараз, ну. Ну піть.
Не дай! Не дай!
Давай вперед!
Та підніми той м'яч.
Поки у нас готується поєдинок між командами Калуш та Бого, у
Картина, Влад,
Куда?
нас тут запекла боротьба на майданчику
Куда назад?
Дай туди.
номер один, де команда Вікторія зустрічається з командою
Ігорку, вперед!
Дай туди, Влад.
Ніка Крихівці. І це матч за перше-друге місце в Золотій лізі.
Борися, борися, Артем, борися!
Боротьба обіцяє бути безкомпромісною. Отже, спостерігаємо за перебігом цього матчу Золотої ліги.
Влад, Влад! Кондратюк!
Капець.
Кондратюк, Кондратюк! На кажу, гравців розбирайте, ні?
Вася, не нервуй. Дивися за м'ячом. Все буде добре. Штанга!
Молодець! Є! Давай, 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 давай! Рія! Вікторія! Віктор! Віктор!
Пішли, пішли! Пішов! Пішов вперед!
Дай, дай, дай! Та дай! Та
Дай пас!
Та дай владу, блін!
дай! Дай пас, говорю!
Давай, Артем, до кінця. Артем, давай, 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 Артем.
Давай, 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 давай.
Ну що робиш? Побіг, побіг, побіг. Ну, тримай, тримай! Вася, тримай в руки!
Та вибий тут м'яч сюди, вперед, дай!
Вперед! Ігорку, пішов! Пішов! Чого не боремося?
Та Артем, ну забери гравця свого! Чому ти без гравця?
Ну, вперед!
Вибий, вибий!
Добре!
Спокійно! Хлопці, спокійніше! Грилюк! Вже обіграв, та дай туди! Та підніми!
Да. Боріться, що ви робите?
Добре, Ром. Хлопці, давайте зберіться, хлопці. Ну так, хлопці.
Нападай, Вася! О, добре!
Молодець!
Пішов, Кубюк, пішов!
Давай вперед! Дай пас!
Ми маємо виграти, давай ми чемпіон. Що Ніка теж пасічна.
Іван! Ой, бляха, муха!
Прекрасна нагода була в команди Вікторія відкрити рахунок, але невлучно нуль нуль. У нас продовжується матч Золотої ліги за перше-друге місця.
Ого!
Вирішальний поєдинок. Паралельно у нас виступає команда місцева Бого проти ен еф ка Калуш.
Нічого, все добре.
Це матч бронзової ліги.
Розбираємо гравців! Ну.
На нього, на нього.
Добре, добре, не кидайся, не кидайся, Грилюк.
Давай, Артем, молодець.
Молодець. Злості трошки, хлопці. Спортивної злості.
Добре, добре.
Та ну, дай туди, та дай туди!
Голова, голова!
З ноги!
Саш, молодець!
Дай туди, дай! Та дай, ну та, ну йолка-палка! Остап! Тяжко дати туди!
Давай, Бог.
Ця мелодія медленна.
Хочу виспатися.
Та, та Бодя! Піджимай! Бодя, знизу м'яча, Бодя, витвить!
Вася, пантруй!
Бодя, знизу м'яча!
Добре, дай пас! Іван!
Блін.
Ну! Що це є? З цим м'ячом?
Тяжкий.
Грилюк, куди вертаєшся, нападай! Куди вертаєшся, нападай!
Артем, нападай!
Не дай! Не дай! Не дайте!
Хлопці, або ми граємо, беремо гравців, або ми дивимося.
Я вже думала, що там гол.
Рома, що? Чудо, не треба туди далеко йти, Рома!
А він хоча б до цього.
сто тридцятого криє! Вася, тримай! Вася, тримай!
Не дай, не дай, не дай, Артемчик.
Добре, вперед!
Матвій!
Матвій!
Та як нічого не сталося? Та він налетів його.
Ні, він впав просто.
Та не впав він, то й ногами підшкодив.
А не просто-напросто підняв руку вверх і все.
Можеш, Артем? Можеш, Артем? Все, давай, розбираємо гравців. Бодя туди, вот.
Як бити по центру пенальті?
Та борися, не якай.
Ігорку, давай. Добре.
І дай туди. Остап! Вообще його ледве б'ють.
Може, м'яч поміняти чи ні?
А на що міняти? Організатори дав.
Тримай, тримай, тримай.
Добре. Герлюк, вибий. Добре.
Сам!
Пішов.
Сам! Сам! Та йолка па, так толкни! Толкни собі м'яч, Рома, чого ти один побіг? Рома, не осторожно з тими руками, Рома. Як цапля скаже.
Ковальов, подай одну подачу, блін, на кінець-то.
Ігорку, давай.
Хлопці, перед собою гравців! Та розберіть гравців швидше!
Берися, синок.
Артем, два піски, два! Воздух тримай!
Вася, обережно. Вася, тримай. Добре, тримай, тримай, тримай.
Вибий! Вибий!
Бебей!
Добре!
Добре.
Пішов, пішов, пішов!
Та, та неудобно тобі підроби!
Що ти робиш? Ну, та прокидай всередину та бий по воротах.
Київ, та підроби собі і дай в зонку!
Чуєш? Напружена гра.
Знизу!
Давай. Дай пас. Давай, Влад. Бий, бий, бий.
Іван! Є! Ковблюк один нуль. <laughs> Молодці!
Рахунок матчу Золотої ліги відкрито. Вікторія забиває гол і виходить вперед один нуль. Матчі проти Крихівців Ніків.
Напали! Напали! Вася! Вася, лови!
А що ви робите? Що ви нині робите?
Відкинь! Відкинь!
Тихонько, батьки, діти грають.
Макар, іди сюди. Іди сюди,
То, то їхня, то їхня купа.
чого боїшся? Мені треба грати, не боїшся.
Він, він теж.
Пішов, пішов, пішов!
Давай, Ерлюк, давай, давай, давай! Дай пас!
Не давай йому приймати спиною, до нього підходь зразу.
Ігорку пішов!
А ти даєш йому прийняти і розвернутися, Рома. Помилка.
Іди сюди, камер, тримай.
Зараз, зараз.
Макарчику, зберися і зробіть ігру! В кінці кінців! Що це за соплі? Вперед пішов!
Так, Серденка! Влад, ти Серденку будеш крити чи ні?
Вася, лови! Кутовий.
Нічого, Вася!
Хлопці, беремо, Рома Серденка, не Вася, перед собою розсів.
Грайте, блін.
Бодя, Бодя!
Перед собою розсів. Перед собою кожен кожен відповідає за свого гравця.
Бігають! Вася, лови! Баба, добре! Пішов! Дай пас!
Грай! Рома, та давай.
Ерлюк, Ерлюк, не дай! А що чисто?
Хлопці,
Вставай, Влад, вставай!
Лукачук, даєш прийняти спиною, та підходи до нього поки спиною, він розвертається м'ячом і хоче бити.
Тримай, Тім.
Можеш, Влад!
Що ви граєте?
Можеш!
Низько дуже. Вам треба вигравати, ви низько граєте.
Стали по позиціях, хлопці, та ігроків робите підказку!
А чого ігроки там не криті?
Сюди, сюди ти став! Сюди, сюди ближче!
Ігорку, чого він перед ним вставай?
Ігроки, хлопці!
Владі, думай трошки, рухайся, стоїте, трутися.
Все, пішов, пішов, ну!
Давай, Артем, давай!
Сюди! І туди, дай, дай,
Давайте, хлопчики.
Дай пас!
дай туди! Дай туди! Та дай туди, кажуть!
Йо пересете!
Сам.
Рублевський, ти не чуєш мене?
Давай, давай, Артемчик, давай! Забирай!
Лишай!
Кому, Артур, кому?
Рублевський!
Ну точно дальшу передачу.
Одного б'є, підведи голову і дай в зонку!
Ну брай кубати.
Ти далі ведеш!
Говоріть між собою!
Раків зразу беріть, хлопці!
Дай той пас, курча.
Дай!
Дай. Ну, ну, бери, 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 бий по воротах вже, блін, ну.
На пас.
Наколотили там, загубили, ну йо пересете. Давай.
Не дай, Влад!
Є, є, просто.
Не фоли, не фоли.
Ну не що?
Та просто вибий у воду. Та вже, та вже не так просто.
Та що робиш?
Зараз тут розвернувся, дати в зону.
Обережно, тримаємо оборону кожен свого гравця!
Як ти криєш?
Гравця!
Як ти криєш, Іван, гравця?
Що одинадцятий вільний?
Не дай! Не дай, Влад!
Не дай!
Вася, тримай!
Не дай!
Господи мій милосердний!
Та що ти? Що ви там вже
Не дай, Артем!
Хто його криє?
гравців?
Вибий!
Беріть гравців просто розбирайте!
Е, цей, Бойчук, Бойчук, давай сюди.
Пурген!
Е, Макар, Макар, нападаючий, Макар!
Що ви ті пургени б'єте куди-небудь? Розбирайте гравців!
Виконай, станьте в трійку там!
Там на дальній не треба, ближче до воріт розбирай.
Ігорчику. Все добре, тримаємо оборону! О!
Говоріть між собою, блядь.
Тримаємо! Вперед!
Олег.
Капущак!
Швидше.
Іди сюди, Тимофій.
Чекай, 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 чекай. Чекай. Ігорку, опустися нижче! Добре, добре, він сам.
Тримай, тримай, не пускай.
Артем, ближче, ближче!
І вперед.
Вище! Аут, вийшов!
Не вийшов. Не вийшов!
Та хай грають, боже.
Та не вийшов!
Це твоє пропускання м'яча нічого тривоги.
Матвій, тут є суддя, хай собі грає. Дай он кинь Рублевську. Кинь один один.
Та вже був наш цей. Яка різниця, чи е, цей? Бий! Бий! З удару!
Ззаді!
Капущак!
Іван! Берися зараз!
Влад б'є, Богданчик.
Дивишся в оба!
Капущак, іди зараз лівого защитника стане.
Горку, Ігорку.
На Ковальов!
Добре. Вставай!
Давай, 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 давай.
Вставай! Присідай, присідай! Добре.
Не дайте, не дайте, не дайте!
Добре. Добре. Тримаємо оборону.
Боріться, боріться, не дайте!
Вийшов. Хто його криє, одинадцятий?
А то куди? Артем, та підготуйся, блядь.
Молодець! Вася молодець!
І!
Давай!
Артем, не там, не там, Артем!
Що ти робиш?
Ай, Матвій, Матвій!
Ще трошки.
Скільки там ще хвилин? А.
Але я швидше почала трансляцію.
І, та піджимай! Та піджимай! Та піджимай, Рейлюк, ти, конечно, я в шоці від тебе.
Давай, Владику, давай, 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 давай.
І, піджимай, Рейлюк, та ти один стоїш.
Молодець. Давай, Артемчик!
Ромчик, добре? Пішли.
Дай йому, дай! Дай, Артем! Та ти не бійся, Тимофій, не бійся!
Ну.
Роман, Роман, балет цей! Соната.
Тихо, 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 тихо. Помалу, помалу, помалу. Помалу, помалу. Давай пас!
Який м'яч, знаєш, губ, губ.
Вашу ворота.
Вася, покрути собі
Ромчик.
Ну,
Ромчик тримає.
Артемчик, на нього, на нього, на нього, на нього.
умничка, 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 Григорюк.
Тримає. Молодець. Розібрали гравців! Ігорку, де твій гравець? Що він тут, ти там? Що він тут, той високий хлопчик? Ага.
Коблюк, Коблюк, іди сюди трошечки, трошечки. Мат- Боротися, Матвійчик, боротися. Будь там, будь там, будь там.
Вода тут син. Тимур, що? Забив? Молодець. Головою? О.
Молодці!
Ще п'ять хвилин. Оборону тримаємо!
Грилюк, куди віддихнеш? Остапчик, лівого защитник.
Молодець.
Боже, щоб це зараз не було, що.
Саша!
П'ятий номер. Давай, давай.
Давай, давай, Владику, давай.
Бляха муха.
Ну нащо ти, нащо по ногах?
Дайте жовту!
Це жесть просто, потім дитина калікою стає.
Там жовт! Чисто.
А що він ногою?
Нема жовт.
Що ти вдарив?
Нашу по тих ногах.
Ну нащо по ногах таке бити?
М.
Ти що?
Знаєш, що владою зробили?
Що?
Скажи оце чисто.
Хочу би зараз забив, Владик.
Боже, де ти мене до плече, що мене болить?
Да, Боженько, поможи би забив.
Що ти робиш?
Давай, Владику, забий. М.
Давай, давай! Хто там є на підхваті?
Добий!
Нема і не буде.
Буде, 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 буде.
Не буде, не буде, не буде, не буде, не буде. Хіба вам буде?
Нам не буде.
Давайте, хлопці, Вікторія найкращі!
Давай, давай, Влад, давай, давай, от тепер давай. Дай пас!
О, тепер не давай. Молодці!
До кінця скільки?
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ви і так переможете.
Скільки?
Тихо.
Три хвилини?
Тримаємо оборону!
Так, так.
Три хвилини.
Ром, Ігорку, ви і так найкращі.
Оборону!
Давайте, хлопці!
Тримаємо, Ромчик, не за...
Не дали, не дали, не дали, не дали, не дали. Молодці!
Молодці, тримаємо оборону!
Давай, Тимофійчук, давай, Артем!
Давай! Давай, Артем, нема коли!
Добре, ми.
Ковальов! Ковальов! Іди сюди!
Я не знаю. Тобі що до кінця?
Дві, дві-три хвилинки ще.
Тихо будь.
Так.
Треба тримати.
Тримаєм!
Треба тримати.
Зібралися!
Уважніше, Ромчик. Ромчик, візьми гравця. По кущах дальня.
П'ятий! Ар- Остап! Хто тут Україні? За вас.
Ну, Гринів за нас, тепер.
Молодці.
Якщо ми виграємо, то це.
Тихо будь. Бо там батьки вже перед будинком.
Та швидше!
Вже наступають на мене. Я не знаю. Я сказала, що буде грати.
Не дайте, хлопчики, не дайте, не дайте. Давай, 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 давай.
Давай, Влад!
Торта.
Артемчик, давай!
Давай, Артемку, давай! Ну, бий!
Давай! Бий!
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 Так, ну що ж, у нас е, тривають поєдинки, завершальні поєдинки нашого турніру Gold Cup Underhill.
Ну, що це було? Бий!
І поки що рахунок не відкрито у
Бий, Владику, бий!
О!
зустрічі
Є! Присяжнюк Влад, два нуль. Молодці!
другий м'яч у нашому поєдинку.
Молодці! Вік!
Команди Ніка Крихівці і два нуль перемога.
Вікторія! Вікторія!
Ніка у нашій е, золотій лізі турніру Голд Underhill.
Це гордість, сила й перемога.
Вася, тримай оборону!
Вперед іди, Влад!
Богородчани за сприяння будівельної компанії «Благо». Наші традиційні
Ой.
Влад,
турнір
Не дали, не дали, не дали, не
борися!
відбувається у
дали.
Влад, борися!
цьому Прикарпаттю.
Влад!
Ну і, власне,
Ти з годинником вийшов, я в шоці.
Дайте я.
у матчі бронзової ліги місцева команда «Бого» поки що не відкрила лік голам, так само, як і команда ен еф ка «Калуш».
А.
Це команди, які змагаються у бронзовій лізі.
Розібрали! Чий п'ятий?
нуль нуль. Ну і в матчі Золотої ліги
Чий п'ятий?
Вася, лапай!
щойно команда Ніка Крихівці могла відіграти один гол, але невлучний удар.
Молодець!
два нуль попереду команда Вікторія.
Розбирайте гравців! Влад, розбирай! Розбирай гравців! Влад, розбирай гравців!
Два нуль.
Ой, блін.
Блін. Не дайте, не дайте, не дайте, не дайте.
Від воріт. Супер.
Головою бити треба, Орест!
Давай, най вони ще дограють. Лиши вже, вже відпочивай, синок.
Давайте, хлопчики, давай, Остапчику, давай.
Вийшов. Вийшов.
І наше.
Остапе, Остапе.
Бодька, йди сюди! Віддихнеш.
Молодці! Вікторія!
Завершився матч Золотої ліги між командами Ніка Крихівці та Вікторія.
Молодці!
Перемога команди Вікторії з рахунком два нуль.
Молодці, нарешті. два нуль, Вікторія перемогла.
Вітаємо команду Вікторія, дякуємо команді Ніка Крихівці.